Доброго дня, мене звати Гуров Іван. Я студент групи P Z P I двадцять два вісім. Тема моєї презентації Bridge Pattern, або ж міст. Це структурний паттерн проєктування, який дозволяє розділити абстракцію та реалізацію, що в свою чергу підвищує гнучкий, гнучкість програмної архітектури. А що таке патерни проєктування? Патерни проєктування – це типові рішення поширених проблем у розробці програмного забезпечення. Це своєрідні архітектурні шаблони, перевірені практикою, які допомагають структурувати код, зробити його більш зрозумілим, гнучким і підтримуваним. Загальна ідея патерна Bridge. Основна ідея патерна міст – це розділення абстракції та ре- реалізації. Тобто ми створюємо окремі ієрархії для абстрактної частини та її реалізації і з'єднуємо їх за допомогою композиції. Це дозволяє нам змінювати або вдосконалювати кожну частину незалежно одна від одної. А, Проблема, яку вирішує патерн Bridge. Bridge вирішує проблему складної ієрархії класів, яка виникає при використанні множинного типування. Такий підхід часто призводить до надмірної зв'язності та поганої масштабованості. Завдяки Bridge ми можемо змінювати реалізацію без впливу на абстракцію і навпаки. Структура патерна Bridge. У структурі патерна є дві основні складові. Абстракція – інтерфейс, який бачить користувач, реалізація – це те, як функціональність виконується під капотом. Та абстракція містить посилання на реалізацію і делегує її виклики. Приклад використання. Одним із типових прикладів використання патерна Bridge є графічні інтерфейси, особливо у кросплатформних додатках. Наприклад, вікно застосунку може мати одну абстракцію, але реалізація відрізнятиметься в залежності від операційної системи. Код – базова структура. На цьому слайді показано базову реалізацію патерна. Ми, ми створюємо інтерфейс реалізації, потім абстрактний клас, який містить посилання на об'єкт реалізації. Далі ми створюємо конкретні класи, які розширюють абстракцію і реалізацію. Це дозволяє нам динамічно поєднувати різні варіанти поведінки. Переваги патерна. Серед основних переваг Bridge – висока гнучкість, можливість незалежного розвитку абстракції та реалізації, покращення підтримуваності коду, зменшення зв'язаності та чітке розділення відповідальності між класами. Слайд дев'ять. Потенційні недоліки. Як і будь-який інший паттерн Bridge має недоліки. Найголовніший з них – це ускладнення структури коду, поява додаткових класів, що може бути надмірним для простих задач або невеликих систем. Також висновки. У підсумку паттерн міста – це ефективний інструмент, який дозволяє створювати більш гнучкі, масштабовані та легко підтримувані програмні системи. Його основна сила у незалежності абстракції від реалізації, що значно полегшує адаптацію програмного забезпечення до нових вимог.